Цю проблему з ракетними атаками можна буде частково, вибачте на слові, купірувати, може бути обмежити, як тільки прилетять винищувачі, західні винищувачі F-16, які так само зможуть збивати крилаті ракети, поки вони підлітають до тих об'єктів, на які їх направляє Російська Федерація. От вчора під час спільної прес-конференції, точніше в понеділок, це було під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським у Польщі, прем'єр-міністр цієї країни Дональд Туск заявив, що Польща може передати Україні не F-16, а може передати МіГ-29, якщо союзники по НАТО замінили б ці МіГ-29 іншими літаками.
Ми сьогодні не можемо так просто передати МіГ, винищувачів МіГ, бо вони виконують air policing на територію Польщі, пильнують нашого неба, виконуючи також натівську місію. Але якщо ми домовилися, що якщо тільки натівські держави дозволять замінити ці літаки іншими літаками, а МіГ були б дуже придатні, корисні в Україні, бо їх легко обслуговувати в Україні, то якщо цього роду рівновагу буде можна зберегти,